Добрий день, а ось зараз ми будемо продовжувати запис і подивимось, які задачі цього разу нам з вами досталися для розв'язання. двадцять три двадцять три, до якого потенціалу можна зарядити в повітрі металеву кулю радіусом три сантиметри, якщо напруженість поля, на якій, за якою виникає розряд у повітрі, дорівнює три мегавольта на метр. Ну, то, що нам казали, що будуть заряджати металеву кулю в повітрі, це означає, що діелектрична проникність, вона дорівнює одиниці. Ми домовилися, що у повітря, так, так же, як у вакуума, діелектрична проникність буде одиниця. Ну, а все інше зараз ми запишемо в дано. Давайте я е, буду позначати радіус кулі R. А чому він так дивно себе поводить? Ну, добре. Переводимо в систему інтернаціональну і, соответственно, напруженість три мегавольта на метр ми теж переводимо в систему інтернаціональну. Ну, приставка мега – це мільйон або десять в шостій степені. І знайти нам потрібно потенціал. А якщо ми розглядаємо кулю, то у нас був окремий урок, коли ми теоремою Гаусса користались і знаходили розподіл напруженості для полої порожньої кулі. Тобто у нас була сфера. Якщо на поверхні сфери ми знаходимо напруженість, то вона буде виглядати формула саме так, як виглядає формула для точкового заряду. А якщо ми говоримо про потенціал, то потенціал на поверхні кулі – це ніщо інше, як буде потенціал точкового заряду, ну, умовно говорячи, радіусом саме цієї кулі. Тобто у нас ця поверхня кулі, вона є еквіпотенціальною поверхнею, і ми можемо її таким чином записати. Тому я буду відразу записувати обидві формули. Я напишу відразу формулу і напруженості, і потенціалу, але ми будемо обидві формули писати для ситуації, коли у нас ми розглядаємо це на поверхні кулі. Тобто радіус обидва рази буде дорівнювати радіусу кулі. Для напруженості це у нас буде К умножить на Q і на R квадрат. Пам'ятаємо, що все в повітрі, тобто епсилон буде дорівнювати одиниці, я його просто не буду писати взагалі. І звідси мені дуже зручно знайти сразу К умножить на е, заряд. А для потенціалу це у нас буде константа умножить на заряд і на радіус. І знов я знаходжу К на заряд. Для чого так? Тому що це однакові величини, я можу все інше просто приравнювати. Але мені потрібно шукати буде потенціал, тому мені краще фі R дорівнює напруженість на R в квадраті. І після цього я бачу, що я на радіус можу ще на один скоротити. А тоді у нас відразу буде ось така формула. Але я відразу хочу вас застерегти від того, щоб ви не писали відразу таку формулу, як ми писали формулу для потенціалу, наприклад, зв'язку між напруженістю і напругою для конденсатора.
Так, у нас формула дуже схожа в даному випадку, але вона напряму не випливає з тої формули. Бажано, щоб ви це розуміли, тому що стартові формули, які ми беремо, вони відрізняються від тих формул, які були для площини. Тобто, незалежно від того, що чисто математична, математична формула однакова, з точки зору фізики ми її іншим варіантом знайшли. Тому будьте дуже уважні і не пропускайте важливі кроки до, при розв'язанні. Далі ми перевіряємо одиниці, ну тут вовсе зручно, особливо, якби, дивіться, якби ми зараз брали напруженість як ньютон на кулон, нам потрібно було трохи більше кроків робити. Так, ньютон на метр це був би джоуль, джоуль поділити на кулон це був би вольт, але потрібно було б трохи більше кроків робити. Тому в кожному випадку ми можемо брати ту одиницю вимірювання, яка нам більш подобається і більш підходить для розв'язання задачі, саме для напруженості. Але в цій задачі нам дали вольт на метр, але ми її і використовуємо вольт на метр. Ну і умножаємо на метр, зрозуміло, що вольт залишається. Обчислювати, сподіваюсь, ви змогли дуже легко, тому що ціла відповідь у нас буде, там виходить дев'яносто тисяч вольт. Якщо хто захотів, то можна було перевести в кіловольти. Ось така у нас перша задача. Сподіваюся, що вона у вас вийшла. Якщо ні, ви трохи дописали те, що вам потрібно. І переходимо до наступної задачі в цій частині. Це двадцять три двадцять шість. У нас є знову дві горизонтальні пластини. Між ними перебуває в рівновазі порошинка масою десять в мінус дванадцятій степені кілограм. Не важка порошинка, але вона з зарядом мінус п'ять на десять в мінус шістнадцятій кулона. Тобто нам тут точно натикають на те, що порошинка має від'ємний негативний заряд. І нам потрібно визначити різницю потенціалів між пластинами, якщо відстань між ними один сантиметр. Тобто я не можу скористатися для цієї задачі, для розв'язання цієї задачі рисунком, наприклад, із попередньої задачі, яка була у нас теж для двох пластин і порошинки між ними. Тому що в даному випадку напрямок лінії напруженості буде інший. Так, сила тяжіння і сила електрична, вони будуть направлені так само, але в даному випадку від'ємний заряд, негативний заряд у частинки, і це важливо. Давайте подивимося, як це виглядає. Тобто ми записуємо масу, вона відразу дана в системі інтернаціональний заряд теж. І далі тільки відстань у нас в сантиметрах, тому ми можемо перевести її в метри. Знов буде потрібно прискорення вільного падіння, але знов нагадую, що це не обов'язково. Ви можете його просто використовувати, коли будете вже підставляти. І так, тепер, що стосується рисунку. Так, відстань знову D, все зрозуміло, що на порошинку діє сила, направлена вниз, є сила, сила тяжіння, сила електрична направлена до гори, але В зв'язку з тим, що у нас негативна частинка, лінії напруженості направлені в бік протилежній електричній силі. І це обов'язково должно у вас бути відображено на рисунку. Це важливі моменти, на які я звертаю вашу увагу. Це показує, що ви розумієте фізичний зміст цієї задачі. А далі алгоритм у нас такий самий, як був в попередньому варіанті, в першій, в першому, в першій частині нашої домашньої роботи. Умови рівноваги ми записуємо, електричну силу ми розписуємо для конденса... для двох паралельних пластин. Поки що не хочу називати конденсатором, хоча, мабуть, сьогодні ми про це вже з вами і говорили. І далі ми можемо прирівняти значення сил і знайти звідси напругу. Далі перевіряємо одиниці вимірювання, маса в кілограмах, прискорення вільного падіння метр на секунду в квадраті, відстань в метрах і заряд в кулонах. Тобто кілограм метр на секунду в квадраті – це у нас ньютон, ньютон умножити на метр – це джоуль, джоуль поділити на кулон – це вольт. Ну, как бы все очевидно, ми все це зробили. І далі нам потрібно знайти це значення. Якщо ви все обчислите, то отримуєте відповідь приблизно двісті вольт. Ну, сподіваюся, що саме таку відповідь ви і отримали. І тому ми можемо з вами з чистою совістю йти відпочивати, тому що ми зробили домашню роботу вже повністю. Тому ми великі молодці і реально можемо відпочити.